Типу, логіка наступна. Я ФОП, я не хочу паритись з своїми цим податковою звітністю. Ну, просто, ну, немає часу і просто не хочу це, там всі реквізити постійно шукати і таке інше. Я можу, от якщо я там айтішник, отримую гроші на рахунок, ну, то без готівки, можна я просто там кнопку нажму в приваті, і воно там чу-чу-чу-чу, сам само туди там, туди є, туди Є С В, да, ну, от, все, я готов, мені немає що скривати, там, в принципі, гроші по контракту зайшли, гроші по, там, по контракту вийшли.
Все порахувала, декларацію заповнив, я тільки нажав ок.
Все, більше там нічого нема. Можна я от це віддам на аутсорс автомату і нехай там Приват банк заробляє свої п'ятсот гривень за кожну мою таку податкову декларацію. Ось мені здається, от ми десь в такий перехідний період перейдемо, і потім воно поступово-поступово з євроінтеграцією буде відмірати, але от ще раз, на жаль, це має лінкуватися з, ну, з довірою до податкової митниці, БЕБу, whatever. Поки, коли ми БЕБу дали доступ до банківської таємниці, там найбільш активні товариші почали одразу її приторговувати. Є відчуття, що досі цим займаються.